Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Час дізнатися про останні події. У студії Катерина Можаєва, і почнемо з головних тем випуску. Напад на журналістку. Зять народного депутата від Партії регіонів перешкоджав роботі кореспондента. Занедбані сквери. Ужгород не може похвалитися місцями відпочинку. Дощові наслідки. В Україні уже підтопило 68 населених пунктів. Акція здоров'я. В Ужгороді безкоштовно вимірювали тиск. Лідер року. Нагороди знайшли своїх власників у 15 номінаціях. Між Говерлою та Петросом. Туристична принада Рахівського району. Книжкова подорож. Буккросерів у Мукачеві стає більше. Заяву Павла Балоги на вихід із фракції Партії регіонів Віктор Балога особисто передав спікеру Володимиру Рибаку. При цьому Віктор Балога відзначив, що не від Рибака все залежить, вище від нього ще є. За словами політика, у разі якщо цю заяву не оголосять, то наступного пленарного тижня Павло Балога подасть повторну заяву. Подали її буквально в перший тиждень роботи Верховної Ради. 4 квітня на кореспондентку газети «Старий замок Паланок» Ларису Романюк напав зять народного депутата від Партії регіонів, екс-очільника ПАТ «Закарпаття Обленерго» Василя Ковача. Усе через те, що журналістка виконувала редакційне завдання. Вона висвітлювала проблеми громади села Чорноголова, яка виступала проти будівництва міні-гідроелектростанції на місцевих річках Бистриця і Лютянка. Чоловік, який приїхав на джипі Toyota Land Cruiser, намагався відібрати фотоапарат, однак насильство зупинили селяни. Мар'яна Мартин про все в деталях.
4 квітня в селі Чорноголова Великоберезнянського району під час виконання професійних обов'язків мало не залишилась без фотоапарату журналістка газети «Старий замок» Лариса Романюк.
Вже досить тривалий час знала, що там мають відбутися громадські збори щодо будівництва малих ГЕС на території села. Зауважу, що це вже третій раз, коли я збираюся туди їхати, тому що інвестори переносили самі збори вже три рази. Спочатку це було 14 березня, потім 1 квітня і ось остання дата 4 квітня. Ну, я з'явилася десь о 4 годині там, поспілкувалася з місцевими мешканцями, послухала, які настрої в людей.
Під час зборів молодому чоловіку, що приїхав нібито від імені інвесторів, не сподобалось, що жінка фотографувала розвиток подій. Тому він різко вистрибнув з машини і намагався вирвати техніку від журналістки.
Що ти робиш? Припини мене знімати, я тобі цього не дозволяв, типу, віддай фотоапарат. Дуже швидко, різко вискочив з автомобіля, через цих людей намагався до мене, ну, продертися, пробіг і так от впритул до мене підійшов, схопив за шлейки фотоапарата, за одяг, так, типу, почав тягнути це на себе.
Словами, що віддай фотоапарат, віддай фотоапарат. Я якби навіть рук не підняла, тобто якби дуже швидко все це відбулося.
Та обурені жителі захистили постраждалу, тому нападнику нічого не залишалося, як покинути місце події. Закривати очі на таке порушення закону пані Лариса і не думає. Вона вже написала заяву до правоохоронців. До речі, за словами журналістки, вдалося встановити особу порушника.
Вже згодом, коли люди зібралися в будинку культури, почали лунати такі речі, як те, що ну що ми мовчимо, ми ж знаємо, що це був зять депутата Ковача.
Нагадаємо, це вже не вперше залякують журналістів краю. Наприкінці минулого року в засобах масової інформації, наближених до провладної партії, були опубліковані конфіденційні дані та інформація про окремих журналістів.
Ми звернулися до СБУ, міліції, прокуратури. На жаль, ситуація не завершилася так настільки ефективно, як ми б хотіли. Тому і в цьому випадку, і в усіх наступних ми будемо дуже жорстко реагувати. Ми не дозволимо, щоб так поводилися. На жаль, влада дуже часто забуває, що з журналістами не можна так поводитись, не кажучи про те, що взагалі так не можна поводитися з людьми.
Згідно закону, якщо правда його дотримувати, умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців чи обмеженням волі на строк до 3 років.
В Ужгороді сьогодні відпочити ніде. Хоча в місті наші колеги й нарахували близько десятка скверів та алей для відпочинку, однак впорядковані з них лише одиниці. Перш за все, це стосується зелених насаджень та місць для проведення вільного часу. Про них у деталях Ірина Ващук.
У центральній частині міста вдалося нарахувати 6 скверів та 3 алеї для відпочинку. На жаль, зовнішній вигляд цих місць аж ніяк не відповідає нормам європейських відпочинкових зон. Незважаючи на це, кошти на їх відновлення не виділяють. Натомість, за ініціативи губернатора краю хочуть реконструювати партер, що на площі Народній. Фахівці вважають, що справи облагородження зелених зон потрібно розглядати комплексно.
Всі фахівці, загальна думка фахівців була така, що, по-перше, треба не окремо розглядати площу і цей партер, а взагалі весь мікрорайон з прилягаючими скверами, набережною і так далі, у комплексі все це розглянути. Ну, всі погодилися, що так і має бути. Другий найважливіший пункт – зберегти партер, тобто цей зелений прямокутник, тільки його доглядати, і на ньому розбити зелені насадження. За це були всі фахівці.
Комунальні служби також нехтують прибиранням зон для прогулянок. На тротуарах сміття, недопалки та пластик. Тут можна звинувачувати і самих мешканців, які смітять, але подекуди в парках відпочинку немає навіть урн. А якщо вони є, то далеко не в найкращому стані. На думку архітекторів, лавиці і стежки теж потребують догляду. Тротуари заросли травою, а фонтани не фарбували багато років.
Коли весь город в ужасі просто, ні один мікрорайон не має ні одної пішохідної доріжки, ні одного скверику не благоустроєно, ні одної дитячої площадки, під'їзди як виглядають, озеленення обшарпане, яке запущене.
Ужгородцям сквери та парки відпочинку також не до душі. Дехто взагалі констатує – відпочити ніде, бракує зелених насаджень та клумб із квітами.
Я знаю, здається, не відповідають нормам, тому що подивіться, які тут дороги, урн немає, дерев немає. Вони, якщо і є, вони дуже старі, всі їх треба в порядок приводити, щось якісь нові насадження треба робити.
І чистіше було, і зовнішній вигляд був кращий. Зараз не так, як було раніше.
Скверики не всюди. Їх дуже мало, вони грязні. Болото, бумаги, грязь не вбирають. Ну, будь-який скверик можна брати.
Єдине впорядковане місце відпочинку ми віднайшли у міні-парку Томаша Масарика. Однак цю відпочинкову зону облагородили завдяки керівництву обласної ради і чеськими партнерами із Височини.
Громада Хуста не замовчує про свої проблеми. Мешканці вулиці Київської набережної влаштували збори, аби гуртом вирішити спільні проблемні питання. Серед них найболючіше – стан каналізації у багатоповерхівках. На збори громадян прийшов і хустський міський голова із начальниками комунальних служб. Чим завершилася зустріч, розкаже Вікторія Василинець.
Близько 19-ї години на вулиці Київській набережній у Хусті мешканці багатоповерхівок влаштували загальні збори, щоб вирішити наболілі проблеми. Завітав на громадське зібрання і хустський міський голова, щоб особисто розповісти про стан справ у місті та дати відповідь на всі питання хустян. Оскільки перш за все мова йшла про каналізацію на цій вулиці та каналізування безпосередньо в самих багатоповерхівках, то на збори прийшли начальники комунальних служб.
Каналізації у нас дуже серйозні проблеми. Тобто підвали залиті нечистями і всіма проблемами. Поки ми не зробимо слідуючу ситуацію, шановні хустяни, по каналізації, ми будь-що можемо тут говорити, ми не наведемо порядок у нас у підвалах. Я тобі даю доручення, з понеділка робиш тиждень-два максимум проєкт по заміні каналізації.
Ці багатоповерхівки будували ще в 70-ті роки минулого століття. І з тих пір про якісь роботи із каналізацією взагалі мови не йшло. Зараз підтоплення підвальних приміщень стало частим явищем, а це спричиняє сирість, звідси і сморід, і гризуни. Тут потрібно практично повністю перебудувати каналізацію. Розпочнуть роботи із будинку номер 6, де ситуація найбільш критична.
Ми хочемо зробити біля кожного під'їзду новий колодязь, цей колодязь з'єднати з трубою і коло кожного під'їзду це все, так би мовити, старе, що є, ми анулюємо і робимо нову каналізацію. Під'їзд, колодязь, рухаємося далі, другий, третій, четвертий і так по чотирьом будинкам.
Щодо загальної вартості проекту, то про це говорити ще зарано, поки його не розробили. Крім того, на громадському зібранні говорили про водозабезпечення цього мікрорайону, адже подача води на верхні поверхи багатоповерхівок майже відсутня.
У нас по проекту Ваш мікрорайон, круглодобове постачання води, хоча є багато безбашенок, є безбашенки, да? Я думаю, процентів...
А без них не було б діла.
Без них би ми взагалі були без води. Якщо ми вам дамо круглодобове забезпечення водою, ми безбашенки анулюємо, але якщо ми збільшимо подачу води у кожен під'їзд, ця вода має йти в умивальник, вибачте, в унітаз, має йти куди? Має йти у каналізацію.
Світло в домівках теж турбує мешканців. Проблема в тім, що на три багатоквартирні будинки всього один трансформатор, який не витримує напруги. Відтак його щоразу ремонтують самі мешканці власним коштом.
Підключили дім і маємо п'ятий, і четвертий. Ми питаємося, той трансформатор буде. Уже десь рік світло 200 вольт почти що ніколи не буває. 190 телевізор вибиває. Слабе світло. Скільки я раз ходив, каже, слабий трансформатор.
Люди просили міського голову на зібранні якось посприяти у вирішенні цього питання і зобов'язати електриків знайти вихід. Володимир Кащук запевнив, що скоріш за все замінять електрокабелі. Проте і це не остання проблема вулиці Київської набережної. Понівечену дорогу вони теж згадали. Однак тут уже справа рук працівників Хустського РЕМу.
Невже електросіть така бідна, щоб за собою не вирівняти все? Я рахую, що це їхня робота, повністю відновити дорогу.
Микола Васильович.
Це тільки я рахую, що то потрібно проконтролювати з вашого боку. Все.
Все прийнято.
Тротуари на Київській набережній теж не в кращому стані. Яма на ямі. Одна із них біля четвертого будинку вже рік розрита і не засипана. Критикували хустяни вже не вперше і роботу ЖРЕРу.
Чому ЖЕК ще й підняв ціну тепер на квартплату і ніч не робить, хоча б нам і списали. Знаєш, що підняли вони ціну.
Створюйте ОСББ, у ЖЕК не платіть ні копійки, обирайте голову ОСББ. Краще, у нас є декілька прикладів, де люди себе організували і не мають із ЖЕКом нічого.
Таких проблемних вулиць у Хусті вистачає, а тільки збори не всі проводять мешканці. Цим пощастило. Їх проблему вислухали, рішення прийняли. Далі варто чекати лише результату.
Розмови по стаціонарному телефону стануть дорожчими. З 1 травня підвищують абонплату. Сільським жителям вони обійдуться ще на 25% дорожче, містянам лише на 7. Останніх чекає ще одне підвищення з 1 листопада, ще на 15%. При нині діючих граничних тарифах послуги місцевого телефонного зв'язку, насамперед сільського, збиткові для операторів телекомунікацій, пояснюють експерти. Комісія уточнює, що тарифи на сільський зв'язок становлять сьогодні лише близько 40% від собівартості обслуговування. Наш інформаційний випуск триває, і в його другій половині ви побачите.
Лідер року. Нагороди знайшли своїх власників у 15 номінаціях. Між Говерлою та Петросом – туристична принада Рахівського району. Книжкова подорож. Буккросерів у Мукачеві стає більше. В Україні вже підтопило 68 населених пунктів. Упродовж минулої доби річки підтопили Вінницьку, Волинську, Житомирську, Івано-Франківську, Київську, Львівську, Чернігівську області та місто Київ. Про це повідомляє Державна служба з питань надзвичайних ситуацій. За словами синоптиків, 5 і 6 квітня очікується поступове підвищення рівнів води у річках з подальшим затопленням. Щодо Закарпаття, то тут на ділянці річки Тиса між селом Великий Бичків та містом Хуст вода піднялася на пів метра, а біля водного поста Вилок на більш ніж метр. За інформацією Укравтодору, проїзд автошляхами державного та регіонального значення забезпечено. Незабаром Великий Березний важко буде впізнати. Справа в тому, що населений пункт оголосив цей рік роком благоустрою. Робітники вже взялися за реставрацію пам'ятників і одного з меморіальних центрів селища.
Через рік Великий Березний важко буде впізнати. Принаймні на це сподівається селищна влада, яка вже сьогодні робить певні кроки з благоустрою населеного пункту. Розбиті вулиці мають бути відремонтовані, напівзруйновані фасади будівель підлатають, а у місцях масового скупчення людей повинні з'явитися озеленені зони відпочинку і навіть фонтани.
Дивлячись на Велике Березне, я все уявляю собі його гарним містечком. Ну, гарне містечко починається з доріг, з тротуарів, із фасадів будинків, із благоустрою меморіальних комплексів в парку, який у нас у Великому Березному є.
Розпочали, як водиться, із центральної частини селища. Зараз тут тривають підготовчі роботи. Проєктанти визначають, як і яким чином можна привести до ладу чи не головну окрасу Березного – величезний монумент воїнам-визволителям та прилеглу до нього територію.
І ми на даний час виготовляємо документацію на всі ті капітальні ремонти. Надіємося, що будуть і поступлення в бюджет розвитку, які дозволять нам ті роботи провести.
Наприклад, до свята Вознесіння відреставрують парк біля лику Богородиці, куди мало не щодня приходить чимало людей. А протягом літа місцева влада бажає привести до ладу всі центральні вулиці і тротуари. Одним словом, плани грандіозні, проте на їх реалізацію потрібні мільйони, яких, на жаль, у такого маленького населеного пункту просто немає. Але це не перепона, кажуть у Великому Березному.
Приємно, що населення або жителі Великого Березного турбуються за стан Великого Березного. Виготовляємо документацію, сьогодні почали перший день обмірювати на реконструкцію меморіального комплексу, який у нас, на якому ми знаходимося.
Зараз проект на стадії розробки. Відкриття ж комплексу, якщо все піде за планом, планують на 26 жовтня. День, коли з населеного пункту вигнали останнього німецько-фашистського загарбника.
Акцію здоров'я організували в Ужгороді. Виміряти тиск і визначити рівень цукру в крові міг кожен і безкоштовно. Приурочили захід до Міжнародного дня здоров'я. Краяни брали участь у благодійній лотереї і дізнавалися, як уберегтися від різних захворювань. Охочих продіагностувати свій організм було предостатньо.
Акція здоров'я відбулася у центрі міста, незважаючи на похмуру погоду. Таким чином, кожен небайдужий до свого здоров'я міг провірити рівень цукру в крові та виміряти артеріальний тиск. Допомогу у діагностуванні надавали лікарі, волонтери та члени організації Червоного Хреста, які разом із обласним центром здоров'я і організували захід.
Гіпертонія призводить до таких надзвичайно серйозних ускладнень, як інфаркт і інсульт. І з віком у людей, коли судини стають менш еластичними, ця проблема виходить на перше місце. Тому мета кампанії, яка проводиться і присвячена цьому дню, Всесвітньому дню здоров'я, направлена на те, щоб люди були проінформовані про те, як потрібно контролювати свій тиск.
За добу до столиків підійшло близько 300 людей. Після вимірювання тиску та пробу на цукор вони отримали буклети та анкети для самостійної діагностики. Особливо потрібна така акція виявилася для людей похилого віку.
Такі, як ми, пенсіонери, грошей не вистачає. От, кожен раз йти здавати, а там очереді стояти, а тут прекрасно.
Люди, які не мають часу іноді звернутися до лікаря, а так раптово собі перевірити для здоров'я людей, це дуже, тим більше в наш важкий час, коли люди досить і бідні, і таке ось таку акцію провести – це чудово.
На тиск не міряв, я часто міряю, у мене тиск. Більш-менш кажуть, що по возрасту воно підходить. А цукор, слава Богу, взагалі відмінно, 4,8.
Організація Червоного Хреста доповнила захід лотереєю, кошти з якої будуть спрямовані на допомогу одиноким людям.
В ході якої проводиться, ви бачите, що розіграш щедрого квитка. В кожному лотерейці закладений якийсь товар для людей, щоб люди мали змогу щось отримати. А гроші ці йдуть для надання допомоги одиноким престарілим, інвалідам, ну, різних категорій малозахищених верств населення.
Загалом хвороби серця та цукровий діабет найпоширеніші у світі. Проблемою залишається несвоєчасне виявлення хвороби. Тому лікарі радять щотижня провіряти артеріальний тиск людям, що відчувають втому або біль у грудях.
В Ужгороді відбулось нагородження щорічного журналістського рейтингу «Лідер року». Уже в 11-те представники мас-медіа краю визначали найкращих у різних сферах діяльності. Нагороди знайшли своїх власників у 15 номінаціях.
В Ужгороді назвали імена переможців обласного традиційного рейтингу «Лідер року». Цьогоріч закарпатські «Оскари» вручили вже в 11-те.
Взагалі номінацій багато. Я радий за туризм, радий за торгово-розважальний центр щодня. Я радий за тих, хто і потрапив, і не потрапив, але всіх, що попереду. Я вдячний експертній раді, журналістам, які все-таки докладають багато зусиль.
Мас-медіа краю визначали лідерів в 15 номінаціях. Представників у різних сферах життя області обирали члени експертної комісії. Відтак журі мало нелегке завдання – обирати лідера з-поміж двох десятків претендентів у кожній із номінацій. Краща медична, оздоровча установа, навчальний заклад, належний готельний сервіс, турбізнес та десяток інших номінацій. Обрали кращих і серед виробників краю. Кращим визнали завод будівельної кераміки ТОВ «Русинія», село Іванівці в Мукачівському районі.
Успіхів вам і працюйте. Дякую.
Насамперед подякувати експертній раді за відзначення нас. Ми справді є нове виробництво, ми вже за короткий термін стали лідерами на Західній Україні. Я думаю, незабаром ми будемо все більше і більше просуватися на схід і займати свої лідерські позиції в Україні по цілому.
Хоч завод будівельної кераміки «Русинія» досить молодий виробник, та вже є найбільшим комплексним підприємством з виготовлення виробів стінової кераміки в Західній Україні.
Праця, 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 ще раз праця. Ненормований робочий графік і, я думаю, трохи радикалізму у мисленні допомагає успіху. Завод «Закарпатська будівельна кераміка» є одним з найкращих комплексних підприємств по виробництву стінової кераміки в Україні. Будівництво заводу почалося ще в далекому 2006-2007 роках, закінчилося тільки у 2011 році. Тобто ми є молоде підприємство, виробляємо вже на даний момент під 70 мільйонів цегли в рік.
Вручили нагороду і в культурно-просвітницькій діяльності. Тут переможцями стали популярні виконавці України, уродженці Закарпаття, гурт «Рокаш».
Це перший лідер року. Це для нас насправді несподіванка. Ми дуже тішимося тим, що нас визнали тут на Закарпатті, тому що найважче стати пророком, як в своєму отечестві пророків нет. Но тут ця приказка не діє, тобто ми стали признаними, так своєрідне признання маємо тут в Закарпатті.
Взамін на закарпатського «Оскара» рокашівці подарували присутнім декілька своїх найпопулярніших композицій. У номінації «Громадське харчування», торгово-розважальні центри, ресторатор тут безперечним лідером став торговельно-розважальний комплекс «Щодня» місто Мукачево. І це не дивно, адже за 3 роки заклад став зірцевим в області. Сьогодні це і магазини модного одягу, меблів, техніки, тут і ресторан, бістро, кафе та розважальні комплекси для дітей та дорослих. Директор закладу Юрій Турянчик пообіцяв, що вже незабаром чекають на відвідувачів і інші сюрпризи.
Ну, секрет успіху завжди полягає в плідній праці. У нас є дуже молода і дуже сильна згуртована команда. На протязі минулого року ми дійсно дуже багато працювали. Навіть були моменти, де ми працювали практично цілодобово. І я вдячний, що наші результати були помічені. І в нас є ще декілька планів, проєктів, чим ми би хотіли доповнити. Але це залишиться поки що в секреті заради того, щоб надалі людям було цікаво туди ходити.
Окрім основних номінацій, нагородили претендентів із спецпреміями. Відтак її отримали представники відомого проекту «Бібліотечка газети «Старий замок». Головний редактор газети Лариса Подоляк зазначила, приємно те, що проект помітили і за рік існування вже визнали. Нагадуємо, проект ініційований народним депутатом України Віктором Балогою і має на меті допомогти розвитку літературного життя Закарпаття. Лідери року 2013-го статуетки отримали. Організатори ж вже починають підготовку до премії 2014.
З кожним роком Рахівський район вибивається в туристичні лідери. Крім відомих на всю країну і поза її межами туристичних комплексів та відпочинкових баз, тут є й такі об'єкти, потенціал яких досі не використаний.
Між Говерлою та Петросом на висоті понад 1,5 кілометра над рівнем моря за 9 кілометрів від останнього закарпатського села Лазещини розташована природна платформа – урочище Козьмещик. Колись популярний туристичний об'єкт зараз відвідують хіба що туристи-екстремали та любителі незайманих пейзажів. У минулому луговина протяжністю майже 5 кілометрів була туристичною мекою. В чехословацький період сюди проклали навіть вузькоколійку. Добровільним екскурсоводом, який показав нам частину одного з маршрутів, був Юрій Звонар. Чоловік усе своє життя присвятив туризму та його розвитку і не розуміє, чому такий природний об'єкт досі не використовується за призначенням.
Такого місця, де ми зараз з вами знаходимося, урочище Козьмещик у підніжжі Говерли, практично в нашій з вами державі немає. Це є висоти перепад двохтисячники, це є дорога, це є дебет води, повторяюся, і це є те, що дає сказати тому, що це має місце майбутнього великого туристичного курортного місця розвитку в нашій державі.
За приблизними підрахунками, урочище Козьмещик щороку відвідують близько півмільйона туристів. Основна мета – вихід на Говерлу та Петрос – найвищі гірські вершини країни. В такому випадку урочище так чи інакше виконує роль перевалочної бази, де можна створити мережу туристичних комплексів, дорогу до яких прокладати не потрібно.
Дорога, вона є без всяких перепадів, вона є рівна. І тим самим вона починається від желізної дороги, від центральної автостради. Це в відстанню 8 кілометрів, що дуже зручно буде для кожного, хто би захотів провести час і віддихнути на урочище Кузьмещика.
Ще одна перевага урочища – дебіт води. Два гірські струмки зливаються в центрі улоговини, тож проблем з водопостачанням майбутні комплекси не відчують.
Це дало би можливість для розбудови і готельного, і для гірськолижного, і для каткового зимового виду спорту, і для, мабуть, других видів, спрямованих для туристичного інфраструктури.
Сказати, що урочище повністю закинуте в туристичному плані, не можна. То тут, то там з'являються невеликі колиби та готелі, які в розпал туристичного сезону не пустують. Єдина проблема, яка досі стримує ініціативних людей – відсутність високовольтної лінії. Вона раніше існувала, але її розібрали.
В нинішній час не такі питання вирішуються, як 6 кілометрів протягнути цієї високовольтної лінії. Але все залежить від бажання, від того, як мало би ця місцевість розвиватися.
За словами пана Юрія, потенціал урочища невичерпний. Тут можна створити гірськолижний курорт, який перевершить Буковель і претендуватиме на звання найкращого в державі. Крутосхили та перепад гірських висот дозволить створити тут найдовшу лижну трасу протяжністю понад 5 кілометрів. А це вже заявка на проведення різного роду змагань із зимових видів спорту. Та чи буде використаний потенціал Козьмещика найближчим часом і чи буде взагалі, невідомо.
Книжкова мандрівка, або іншими словами буккросинг, набирає обертів у Мукачеві. Принцип «прочитав сам, передай іншому» припав мукачівцям до душі. Лише рік тому місто приєдналося до книжкового руху, який відомий в усьому світі. Наскільки він уже став популярним у Мукачеві, дізнавалися наші кореспонденти.
Щойно буккросинг стартував у Мукачеві, студентка Вікторія про це дізналась і одразу приєдналась. Мандруючі книжки сьогодні читає систематично, ділиться з іншими і своїми. Каже, література не повинна пилитись удома на полицях.
Я сегодня выбрала себе новую книгу, взамен тоже принесла пару книг, которые уже прочитала, и что дома тоже есть интересного. Люди любят читать, не надо платить за книги. То есть хорошо, мне нравится это.
Класика, детективи, фантастика, література на будь-який смак і настрій. Відрадно, що полиці з книгами постійно поповнюються. А це свідчить про те, що мукачівці читати люблять та й своїми улюбленими творами не проти поділитись з іншими.
Люди приєднуються, приносять книжки, що дуже приємно, і поличок стає набагато більше, ніж коли все тільки розпочалося. Звісно, хотілося б, щоб їх ставало все більше і більше, тому завжди закликаємо, щоб їх приносили або ж просто десь залишали з написом, що ця книжка подорожує, вона продовжує свою подорож далі.
Тішить як організаторів, так і всіх прихильників буккросингу і те, що кількість місць у Мукачеві, де можна знайти мандруючі книги, постійно збільшується.
Зараз в Мукачеві діє 4 точки буккросингу. Остання приєдналася зовсім нещодавно, буквально тиждень. Є позитивні відгуки щодо цього, що більше і більше точок буккросингу. А одна кав'ярня сама до нас звернулася, ми хочемо.
Тобто це було досить так дивно, тому що перед тим треба було: а давайте, а зробимо, а давайте спробуємо. А є дві кав'ярні, одна книгарня, ну і один бар.
Головний принцип букросингу – прочитав сам, передай іншому. А тому організатори закликають всіх, кому до рук потрапить книга зі спеціальною наліпкою, її не привласнювати, а при нагоді поділитись з іншими. Не один десяток дитячих книг, які вдалося зібрати, минулоріч потрапили до онкологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Кожна книжка у нас зареєстрована, є спеціальний сайт, на якому реєструються ці всі книги, і є у нас спільноти у Фейсбуці та у ВК, де люди самі діляться тим, що би вони хотіли почитати, що би вони не хотіли почитати.
Для того, аби всесвітня книжкова мандрівка не зупинялась, не шкодуйте поділитись з іншими чимось важливим та цінним для вас. Адже за законом Всесвіту, якщо щось відпустити, до вас повернеться у стократ.
Уже в неділю у підсумковій програмі «7 днів» мої колеги розкажуть вам про таке. Прибрали до рук квартиру. Чоловік помер, а його хату таємно привласнили. Селяни протестують. У Мукачівському Жукові люди не хочуть на території свого села скотобійні. Перевізники проти пенсіонерів. Чи є шанси у пільговиків їздити безкоштовно? На цьому випуск завершений. Дякую, що були з нами. Залишайтеся в нашому товаристві і надалі. Вдалих вихідних. Хай щастить!